Доброго дня, шановні любителі футболу. Сьогодні в сьомому турі чемпіонату Львівщини зустрінуться дві команди «Гірник Новояворівськ» та «Богун Броди». Чи підтвердить статус фаворита «Гірник Новояворівськ», побачимо прямо сьогодні. У сьомому турі команда з Новояворівська зустрічалася з середняком групи. Перед цим поєдинком «Гірник» лідирував у турнірній таблиці, Богун займав шосту сходинку. Після втрачених очок з Львівською Погоню гравці «Гірника» виходили на футбольне поле з бойовим настроєм, адже при чисельній кількості вболівальників «Гірнику» потрібно було тільки перемога, що й почали доказувати гравці «Гірника» вже з перших хвилин матчу. І вже на початку гри «Гірнику» вдалося забити швидкий гол. Олег Шпелик ударом з шістнадцяти метрів виводить «Гірник» вперед один нуль. І на трибунах Новояворівська залунали славнозвісні фанатські пісні. Надалі команда господарів повністю контролювала хід поєдинку, створюючи раз за разом небезпечні моменти. Богун спробував відповісти повільними атаками, які не несли серйозних проблем для Назара. Новояворівськ явно знайшов свою гру, і до п'ятнадцятої хвилини першого тайму «Гірнику» вдалося подвоїти свою перевагу. Другий гол у ворота Богуна записав на свій рахунок Роман Каракевич, який вдало зіграв на добиванні. Після двох пропущених голів на початку матчу Богун час від часу створювали моменти, але відверто цього дня захист «Гірника» виглядав дуже надійно. Варто відмітити бригаду арбітрів, які у цьому матчі відпрацювали на високому рівні, і претензій як з одної, так і з іншої сторони бути не могло. Після другого тайму обидві команди зменшили швидкості у грі і грали у відкритий футбол. Наприкінці матчу було проведено ряд замін в обох командах.
І вже наприкінці матчу добив броди все той же Роман Каракевич три нуль. Більш ніж переконлива перемога Гірника в домашніх стінах. Наступний матч команди їде на виїзд до Рати з Великих Мостів. На сьогодні це все. Вболівайте за красивий футбол. Всього доброго.
Що стосується команди, то ми завжди очікуємо перемоги. Тобто перемога — це для нас не новина, і зараз стосуючи після того, що ми чекали. Тобто команда, вона нас завжди тішить, і ми віримо. Ми як частина команди, ми з нею будемо до кінця. І нам не важлива перемога, ми сюди не тільки заради перемоги.
Шановні вболівальники, тут біля нас знаходиться двоє дітей, десь загубився їхній тато.
Ми розуміємо, що футбол складається із перемоги і поразки нічиєї. І ми тут завжди, ми будемо рвати горло, ми будемо рвати ворогів і суперників, якщо до того прийдеться.
Там якийсь комар.
І всіх, хто може тільки прийти, щоб помішати нашій команді, тому ми будемо завжди з ними.
Є тато. Все.
І перемога сьогодні для нас не дивина, тому що наша команда найсильніша, ми завжди найсильніші.
І ще таке питання, чи допомагає вам керівництво клубу у ваших справах?
Фаріон жив! Керівництво клубу, ну, добре, що не, не лізе до нас. І хай би не ліз, ми хотіли подякувати е, шановному керівництву, що не лізе до нас воно. І хай далі не лізе, бо не треба проблем йому. І, ну, і ми не хотіли би, щоб керівництво не лізло як до фанатів, так і до команди. Ми хочемо єдине від нього, щоб була команда. Команда буде, буде гра, буде підтримка. І наше місто знає, знають про наше місто не тільки в Новояворівську і в районі, і в області, а знають і ще в подальшій по всіх Україні.
Від маленьких до великих, хто тихенько, хто до крику, хто по радіо в машині, хто на стадіоні нині, в інтернеті, по ТВ. Нехай знає увесь світ, від Гонконга до Берліна. Футболіє Україна! Футболіє Україна!